Собі живу як пан. О, зрання поїхав до мами, зрання собі встаю, якесь горнятко капучино.
Давайте пригадаємо часи, коли звичайного школьника міг змінити ноткоін. Після його хайпів в телеграмі з'явились десятки, а то й сотні схожих клікерів. Але, як не важко здогадатись, більша частина з них були створені ради хайпу. Що ж робити, якщо не встигли поклікати ноткоін?
Пожить, пожить. Жить, жить. Жить, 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 жить.
Ладно, я серйозно, тому сьогодні я вибрав топ-5 найкращих клікерів за категоріями, які зараз ми розберемо. Перша річ, на яку будемо звертати увагу, це популярність проєкту в Твіттері та Телеграмі. Далі розглянемо перспективи токену, якщо вони взагалі є. Тому давайте вже на кінець приступати. Починаємо з останнього місця – Blum.
Куда казал ехать?
Тож почнемо з мінусів. Я думаю, що кожен хоч раз бачив таку історію. Тож, бо другими словами, він не надто популярний, але давайте все-таки спробуємо подивитись на нього зі сторони перспективи. Їхній телеграм налічує 15 мільйонів людей, плюс ще 3 в Твіттері. Тож бо загальне охоплення цього проєкту 18 мільйонів людей. Тепер розберемося в його перспективі. По суті, мета Blum – це інтегрування біржі в Телеграм, що дасть можливість зайти в криптовалюту кожному. Це буквально буде Binance, але Telegram-версія. Говорячи про можливості, то вони тут точно є, бо власники Blum – це минулі працівники Binance, власне, Binance і підтримує їх. Тому хоч і дуже популярний, але все ж таки дуже перспективний проєкт. Знайти ж всі проєкти з цього відео ви можете знайти в описі під цим відео. Наступний же клікер менш популярний, але рахується плюсом, так як у вас з'являється можливість інвайтити друзів, а називається він Central Exchange Powered Up. Тож давайте спочатку поговоримо про плюси та перспективи, а далі вже подивимося на сам клікер. В Телеграмі у них 4 мільйони підписників та ще 2 в Твіттері, тож охоплення цього проєкту 6 мільйонів, а загалом у їхньому клікері більше 10 мільйонів гравців. Якоїсь конкретної цілі у цього клікера немає, то чому ж я вирішив, що дроп буде? Відповідь доволі проста та логічна, він створений реальною біржею. Тож давайте переходити до самого проєкту. Спочатку шукаємо послання в моєму телеграм-каналі, після чого потрапляємо в сам клікер. Інтерфейс тут максимально зручний та нагадує Blum, але відрізняється від цих іншою вкладкою Farming. Тут, окрім звичайних клікерів, ми можемо фармити монети та збирати їх кожні 4 години. Виходить, як і в Blum, нічого не роблячи, отримуєте монети. Загалом це цікавий варіант, але ми не зупиняємося і переходимо до наступного та цікавішого клікеру – Айсберг. Проєкт запустився 2 місяці тому. В їхньому телеграмі 1,5 мільйона підписників та ще 600 тисяч в Твіттері. То на що ж ми надіємося, якщо проєкт не популярний? Найбільший плюс Айсберга – це його цілі та підтримка, так як він підтримується Ethereum Foundation та IOTA Devices. А ціль цього проєкту – створити зручний додаток в Телеграмі, який би включав в себе Notion, Google Meet, Trello, CoinMarketCap. Як на мене, то у них є всі шанси, а так як проєкт доволі свіжий, то ще не пізно залітати. Про цілі проєкту поговорили, а тепер давайте переходити до інтерфейсу. Тут все ще легше, та можна сказати копія Blum, так як замість клікання у нас просто кнопка, яку ми натискаємо раз в 6 годин, щоб отримати монети. Також є розділ з завданнями, де ви можете нафармити пару тисяч токенів за секунди. І звісно ж, як без реферальної вкладинки, де ви за друга отримаєте 10, за друга друга 5 та за друга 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 2,5%. Загалом цей проєкт коштує вашої уваги, але це не найкращий проєкт, тому будемо переходити далі. Pocket fi. Чи подобається вам ця NFT колекція? Якщо так, то яка саме? Бо особисто моя ця.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Так от, власники цієї колекції зробили їх власний клікер, я б навіть сказав, майнер. Але спочатку про Телеграм та Твіттер. Їх Телеграм налічує 1 800 000 фоловерів та плюс 400 тисяч в Твіттері. Короче, база. Говорячи про клікер, то загалом все те ж саме, але на інший манер. До прикладу, в завданнях вам не дають монети, а збільшують швидкість майнінгу. А так все однаково, окрім одного моменту — халвінг. Це значить, що в один момент кількість майнінгу зменшиться вдвоє. А так, я безсумнівно раджу вам зайти в цей проєкт. А тепер просто оберіть fi із назви і добавте Rocket. І ось у вас на руках найкращий клікер у всесвіті. Чому так? Тому що він створений українською біржею whitebit. А як на мене, це одна з найкращих бірж, які існують на даний момент, тому ссылку на неї я залишу в описі. Давайте ж на кінець поговоримо про їх Telegram та Twitter. Їх Telegram налічує 1 400 000 підписників та ще плюс 300 тисяч в Твіттері. Заходимо в клікер, і ми не бачимо звичайного клікера або майнера, бо на кінець вийшло щось годне. Коротше, першим ділом вибираємо собі кораблик, але тут немає різниці, вони ні на що не впливають. Далі ж у нас відкривається той же клікер, але тепер це гра, де ви отримаєте більше, збиваючи різні астероїди. Також тут багато вкладок, де перша відповідає за прокачування кліка, енергії і так далі. Друга за інвайти друзів, якщо вони є. В третій у нас різного роду завдання, а в четвертій же у нас все в кучі, типу ваш топ, ваші нагороди. Коротше, така собі кладовка. Тому особисто мені цей клікер дуже подобається, та якщо ви в нього не заходите, то рахуйте, життя не бачили.
Да, ебать его в рот, блять. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блять.
На кінець підведемо маленький висновок. Перш ніж грати у ті всі хом'яки, подивіться навколо, бо там, де є всі, грошей немає, як не прикро признавати. Тому шукайте те, що має перспективу, але люди не цікавляться. Знову ж таки, з вами був я, Crypto Mangust.